ТОП 10 програм, які варто мати на своєму смартфоні або планшеті. Вікіпедія – вільна енциклопедія, яку може редагувати кожен. Містить статті про все на світі, поточні новини, важливі дати, минуле, сьогодення, цікаві біографії тощо. Інформацію можна прочитати зручною тобі мовою. Ти готуєшся до уроку іноземної мови, чи хочеш перекласти напис на футболці, чи зрозуміти інструкцію. Тобі у пригоді стане програма Google Перекладач. Ти можеш завантажити найбільш потрібні мови і користуватися перекладачем без інтернету. Якщо тобі треба зробити таблицю, оформити документ чи презентацію в електронному вигляді, твій помічник WPS Office. Тобі потрібно зв'язатися з друзями чи написати повідомлення, але у тебе скінчилися гроші, тобі допоможе Viber. З ним ти зможеш зекономити сімейний бюджет. Забуваєш, які потрібно купити продукти чи у котрі години забрати братика з садочка? Сміло установлюй Google Keep. Це програма, де можна створювати прекрасні нагадування з фото і кольоровими листочками. Ти почув класну музику по радіо чи в автомобілі і хочеш її скачати, та не знаєш, як вона називається? Просто увімкни програму Shazam і почекай. Програма сама знайде цю пісню, випише виконавця і назву. Хочеш поділитися файлами з друзями або скинути фото чи відео на комп'ютер? Тебе врятує програма Send Anywhere. Просто нажми Send і вибирай файли, а адресат нажме Receive, введе 6 цифр і файли надіслані. Якщо потрібно зробити нескладний монтаж фото, Aviary саме те, що для тебе потрібно. Тут простий вигляд, і з цією програмою розбереться навіть початківець. Потрібно змонтувати просте чи й професійне відео, то на виручку тобі прийде Viva Video. Там зручний і зрозумілий інтерфейс з великим арсеналом можливостей. Остання по рахунку, але не по можливостях, програма Wi-Fi Map. Вона допоможе вам знайти Wi-Fi в будь-якому місці, але, на жаль, для неї потрібен мобільний інтернет.